Виготовлення іграшок власними руками. Об'ємна аплікація з паперових втулок. Майже кожного дня ми ходимо в магазин і купуємо там різні товари. А що нам здається непотрібним, ми намагаємось швиденько викинути в смітник. Але зачекайте, не поспішайте. Більшу частину відходів, які ми щодня відправляємо до смітника, можна використати повторно, дати їм друге життя, зробивши з них корисні речі або засоби для дому та життя. Ось, наприклад, з непотрібних для вас пластикових пляшок різної ємкості можна виготовити підставки для фломастерів та олівців, використовувати замість горщиків для кімнатних рослин, а також для розсади. А ще з пластикових бутлів можна змайструвати рукомийник на дачу та годівничку для пташок. Також в непотрібних коробках можна зберігати різні речі. А ще з коробок можна змайструвати будиночок для своїх домашніх улюбленців. А якщо трішки пофантазувати, то можна створити з коробки ось такий чудовий чарівний замок. Я також вирішила пофантазувати і створила з втулок від рулону туалетного паперу ось такі чудові іграшки. Знайомтесь, це мої іграшкові поросятко, зайчик, а також сова. Спочатку втулки потрібно перефарбувати на рожевий, білий та коричневі кольори. Я сказала чарівні слова бібіді-бобіді-бу, і вони перетворилися у втулки потрібних мені кольорів. Звісно ж, я пожартувала. Фарбувала я втулки пензликом, який спочатку вмочила у водичку, струснула зайві краплі води, а потім пензлик вмочила у потрібну мені фарбу. Попросіть своїх рідних, нехай вони допоможуть вам пофарбувати втулки. Після фарбування потрібно деякий час зачекати, щоб втулки висохли. Якщо у вас вдома немає фарби рожевого кольору, це не проблема. В ємкості або на папері змішайте фарбу білого кольору з краплями фарби червоного кольору. Ось так.
Для створення поросятки нам знадобиться втулка рожевого кольору, аркуш паперу рожевого кольору, фломастер чорного кольору, клей, ножиці, серветка, а також підставка. З аркуша паперу виріжте за зразком голову круглої форми, вушка два трикутної форми, носик, п'ятачок овальної форми, також чотири штуки лапок і маленьку смужечку. Це буде хвіст. До голівки приклейте носик, а також вушка за зразком. Намалюйте поросяті очки, а також отвори в носику. Не забудьте про ротик. Далі приклейте голівку до втулки. По боках втулки приклейте лапки для поросятки. Смужечку накрутіть на фломастер, а потім один край смужечки приклейте з іншої сторони втулки. Наше поросятко готове. Для виготовлення зайченятки нам знадобиться втулка білого кольору, аркуш паперу білого кольору, ножиці, фломастер чорного кольору, клей, серветка, а також підставка. Попросіть своїх рідних, щоб з білого аркуша паперу вирізали для зайчика вушка, також лапки. Краєчки вушок намастіть клеєм та зверху приклейте на втулки. Фломастером чорного кольору намалюйте зайчику очки, носик трикутної форми, а також ротик. А ще домалюйте вуса для нашого зайчика. Потім по боках та внизу втулки приклейте лапки для зайчика. Наш зайчик готовий. Для виготовлення сови нам знадобиться втулка коричневого кольору, клей, аркуш паперу чорного кольору, коричневого кольору, білого, світло-коричневого кольорів. Також не забудьте про ножиці, серветки, а також підставку. За зразком з чорного паперу виріжте два маленьких кола, також з білого паперу виріжте два більших кола. З паперу світло-коричневого кольору виріжте дзьоб трикутної форми, а також лапки. А з коричневого кольору два крила. Втулку сплюсніть, передню і задню частину з'єднайте скотчем. Ось так.
Чорні кружечка приклейте на білі кружечка. Це будуть очі для нашої сови. Далі приклейте на втулку дзьоб сови, а зверху між дзьобом приклейте очі. Ось так. Внизу втулки приклейте лапки нашої сови. Домалюйте на лапках кігті трикутної форми. Нам залишилось по боках втулки приклеїти крила. От і все, наша сова готова. Ось такі іграшки у мене вийшли. Друзі, фантазуйте та надсилайте фото зі своїми роботами. До побачення!